Вітаю! Ви слухаєте «Диво кожного дня» – біблійне натхнення від Стіва Вебера. Смиренність – це сестра чесності. Напевно, не знайти нікого, хто б нічого ніколи не ламав. Якщо ви жива людина, у минулому з вами таке траплялося, і в майбутньому ви теж ще не одну річ зламаєте. Нещастя трапляються, ми всі там були. Але що якщо ви зіпсували річ, що вам не належить? Саме після такого інциденту й виникає питання характеру. Що обрати? Зізнатися власнику поламаної речі чи замісти сліди? Якось я зламав інструмент для обрізки дерев, що належав моєму тестю. Довгий час я не хотів йому про це говорити, хоча й знав, що рано чи пізно маю це зробити. Коли нарешті чесно йому про все розповів, я відчув свободу. Смиренність – це дуже практична якість. Без нього не обійтись, коли треба визнати, що ви щось зламали. І ще вам потрібна відповідальність, аби все виправити. Це диявол хоче, щоб усе було приховано таємницею. Він хоче темряви, тому що знає, що тримає владу над вами, поки ви відмовляєтеся упокорювати себе і виносити у світ те, що вас турбує. Але коли людина перестає приховувати те, що її обтяжує, приходить свобода і повертається радість у стосунки. Упокорюйте себе. Говоріть правду та беріть відповідальність за свої вчинки. Моя молитва сьогодні. Господи, дякую Тобі за мою совість. Допоможи мені прислухатися до цього голосу, особливо, коли я завинив перед кимось з моїх ближніх, коли, наприклад, зламав те, що не належить мені. Допоможи мені, неправду відкинувши, говорити правду до свого ближнього, бо ми члени один для одного. До Єфесян чотири двадцять п'ять. Амінь. Дякую за те, що ви є. Ви справжнє диво. Стів Вебер.